Третина офісних працівників в Україні каже про те, що їм не вистачає е, грошей, не вистачає зарплати. Е, якщо бути точнішим, то тридцять чотири відсотки витрачають свою зарплату раніше, ніж отримують наступну. Гроші переважно, ага, гроші переважно йдуть на їжу, погашення кредитів та на дітей.
Привіт! Це ми. Да.
Е, такі дані опитування, яке оприлюднив портал HeadHunter. Близько двадцять п'ять відсотків переживають фінансові труднощі як мінімум раз на три місяці.
Ще тринадцять відсотків відчувають брак грошей приблизно раз на півроку, а кожен десятий один раз на рік. І тільки один з шести опитаних практично ніколи не стикається з безгрошів'ям. Більшість білих комірців відзначають, що нестача грошей до зарплати – це відносно нова тенденція. Семеро з десяти зізналися, що їм стало складніше розподіляти фінанси в останні півроку рік.
Більше за інших на нестачу коштів скаржаться рядові фахівці. Третина з них опинилась в ситуації дефіциту грошей навіть і раніше. Топ-менеджери і керівники середньої ланки навпаки пов'язують погіршення матеріального становища саме з настанням кризи. Тобто, кому було погано жити, тим і залишилось погано жити. Я скажу, що дійсно багато хто, мабуть, вже готовий навіть оголосити дефолт. <laughs>
Так, сто відсотків. Свій власний дефолт.
Та, і е, пробачити всім свої борги.
Так, е, класна тенденція. Найчастіше свої фінансові труднощі білі комірці пояснюють непередбаченими витратами, низьким рівнем доходу і систематичними затримками заробітної плати з боку роботодавця. Е, лише кожен п'ятий зізнається, що не вміє планувати свій бюджет і правильно розподіляти наявну готівку. Ось така штука. Зараз, е, щоб не, не розтягувати час, одразу перейдемо до розмови, перейдемо до справи. З нами на зв'язку Бершадська Любов Вікторівна, начальник управління організації надання соціальних послуг Державної служби зайнятості. Ми спробуємо дізнатися е, якісь подробиці з приводу працевлаштування в Україні. Е, Любов, Любов Вікторівна, доброго ранку вам.
Ринку праці.
Доброго ранку, я вас вітаю.
І ми вас вітаємо, це програма RTI. Мене звати Максим, поруч мій напарник Валентин. Зараз будемо задавати вам питання з приводу працевлаштування. Просимо вас бути відповідати стисло, але ємко, щоб все було зрозуміло в трьох.
І правду, правду, нічого крім правди.
І, да. Ми, ми, ми вам заздалегідь вже дуже, дуже дякуємо.
Домовились.
Поїхали тоді.
Так.
Питання номер перше. Як відобразилась внутрішня міграція з Криму та Донбасу на українському ринку праці? Як вона позначилась?
Ну, у нас спостерігається тенденція, що продовжують звертатися люди, які внутрішньо переміщені, були вимушені переїхати. З початку окупації Криму і проведення антитерористичної операції до служби звернулося більше сорока восьми тисяч таких осіб.
Ого.
Так, з ними ми працюємо по наших всіх програмах, які у нас є. Більше десяти працевлаштували, надавали е, професійне навчання, вони проходили, брали участь у громадських роботах. Тобто все, що можна було, ми зі свого боку якраз і надавали цим особам. Але ми розуміємо, що ринок дуже, ну, чутливий до всіх цих негараздів і процесів, які реагує. І в нас він, є, ну, спостерігаються, ну, негативні тенденції.
Угу.
Спостерігається зменшення кількості поданих вакансій роботодавцями до служби зайнятості набагато і набагато і порівняно з минулими роками, тому що ми розуміємо, що економіка нестабільна, підприємства закриваються, тобто у нас і саме цих, дуже, дуже загострюється питання в тому, що у нас е, зараз на одну вакансію в середньому по Україні претендує дев'ять осіб.
Угу.
Але це так.
Ого.
Але є області, в яких це є і двадцять, і десять, і п'ятнадцять осіб.
Ага. А скажіть, будь ласка, Любов Вікторівна, скажіть, будь ласка, а чи є от така тенденція, яка в певний час на ринку житла встановилася, деякі, ну от, що, що стосується працедавців, чи без питань і без проблем вони беруть на рівних правах до себе на роботу представників там
Тобто у нас так,
Ну, біженців.
біженців, да, з
Так.
саме внутрішньо переміщених осіб, так.
Луганської області, з Донецької і так далі? Да.
Ну, це все залежить, як таких окремих до нас, як до служби, прикладів, випадків конкретних нам ніхто не надавав. Всі кажуть, що десь якось комусь відмовляють, але коли ми просимо питання, дайте нам цього роботодавця, який відмовив, нам кажуть, та ні, ми цього не скажемо.
Угу.
Але хочу,
Угу.
Угу.
хочу сказати про те, що це, ну, роботодавець, відповідно, він бере до себе людину, він дивиться, яка людина. Крім того, це залежить від самої особи безпосередньо. Якщо вона зацікавлена в тому, що саме цю роботу, то вона себе презентує так, що роботодавець нею зацікавиться.
Звісно.
І яка різниця, звідки він, звідки особа приїхала, чи з Донецька, з Луганська, чи це місцева?
Угу.
Як можуть відмовляти як і місцевим з тих, з тих чи інших підстав, які там не, не підходять чи не відповідають тим чи іншим вимогам, так може, якщо не, немає відповідності, можуть відмовити і внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Тобто, коли є певні свої, це, це дуже індивідуально і сугубо е, такі практичні моменти, коли ви, можна виясняти, уточняти все це безпосередньо, коли є певні конкретні приклади.
Ну, ну слава, слава Богу, що все так, як є.
Люб... Любов Вікторівна, ще дуже коротеньке питання. Просто скажіть, чи є у вас така інформація, так чи ні? Я читав, чув, що через те, що є все-таки, ну, ви сказали, співвідношення в середньому по країні один до дев'яти робочих місць до кількості людей.
Так.
Я чув, що деякі роботодавці, так би мовити, знижують зарплату, тому що вони кажуть, що ви не хочете на таку зарплату працювати, а мені прийде десять працівників, які голодні, босі приїхали з Донбасу, і вони будуть в мене тут за дві тисячі, за три тисячі в Києві працювати. Тобто понижують, там, де це, звичайно, можливо, на певних посадах, ставку зарплати. Чи стикались ви з такою інформацією?
Е, ну, питання в тому, що я можу проконстатувати статистику. Особисто, ну, особисто таких прикладів у мене не було.
Угу.
Але ми розуміємо, що зараз заробітна плата, яку оголосив Держстат, що в лютому вона становила десь три тисячі шістсот по, по країні.
Угу.
Е, то о, м, в такому випадку саме контролювати, е, як виплачується заробітна плата і які умови знижуються чи не знижуються, на жаль, це не в нашій компетенції служби. І е, як, як, якщо будуть надходити такі безпосередньо звернення, скарги, заяви, то це можна перевірити, але може перевірити безпосередньо інспекція з праці по дотриманню е, законодавства про працю.
Угу.
Угу. Зрозуміло, Любов Вікторівна, а давайте тепер спробуємо допомогти тим нашим глядачам і слухачам, які, е, які потребують знайти для себе або для когось близьких роботу.
Так.
Скажіть, будь ласка, які галузі зараз найбільше потребують спеціалістів? От назвіть якийсь там рейтинг, можливо, топ п'ять. От найзатребуваніші галузі, куди найзатребуваніші люди.
Ну, як завжди, у нас ми продовжували і продовжуємо спостерігати тенденцію, що висококваліфікованих працівників завжди не вистачає, не вистачає кваліфікованих рук.
Угу.
Це безпосередньо є слюсарі, токарі, фрезерувальники, це те, що стосується робітничих професій.
Угу.
Тобто, крім цього, потрібно, як завжди, будівельний, будівельний, хоч нас ми розуміємо, що ринок трохи так завмер будівництва, але все одно в тих галузях, ті, ті компанії, де які будують, все одно спостерігається попит на висококласних мулярів, малярів.
Угу.
Крім ті, які мають безпосередньо, ну, вищу освіту із тих, із тих, можна сказати, білих комірців, да? Так?
Ага, да-да-да.
То це є е, економісти висококваліфіковані з досвідом роботи, інженери. Е, також ми спостерігаємо, що досить активно розвивається ай ті-сфера. Але ай ті-сфера, вона така досить гнучка і е, працевлаштування, верніше, вона дозволяє можливість бути зайнятим як фрілансер.
Ага.
Він, особа сама може шукати вірніше, свого роботодавця і не, не обов'язково це в Україні.
Угу.
Але от такі найпоширеніші, можна сказати, галузі і професії, які спеціальності, які зараз дійсно завжди в них була потреба і в них залишаються ті самі медики, ті самі педагоги, коли ми розуміємо, що є певні питання і проблеми.
Угу. Ага.
Навіть ті моменти, коли люди переїжджали із Сходу, коли на початку навчального року, то були забезпечені певні досягнуті певні домовленості, коли в них не було відповідних там документів, трудових книжок не можна було взяти, там не було диплому, то була досягнута домовленість як із Міністерством освіти, науки і освіти, про те, що вони могли працевлаштуватися більш спрощеною процедурою.
Угу.
Тобто є такі можливості, так.
Любов Вікторівна, а скажіть, будь ласка, дякуємо вам, скажіть, будь ласка, а чи правда, що на тлі останніх подій, які відбуваються в Україні, такий якийсь патріотичний дух виник у людей і дуже набуває також обертів Воєнна галузь, військова. Чи, чи люди цікавляться такою роботою або, ну, кваліф... роботою, зв'язаною з військовою галуззю промисловості?
Питання, питання в тому, що окреме, окремих як такої статистики у нас немає, це е, тому що е, військові спеціальності і е, вірніше, військова може в напрямку військо, в військовому напрямку може бути як це є професійні робітники, які ми розуміємо, що будуть працювати на заводах.
Чи? Ага. Угу.
Ну, це, зокрема, Харків, Львів, коли там, де є, є.
Угу.
Але а є, є спеціальності, які безпосередньо займається військова служба. Є, є військова служба, це контрактна служба, якою, якою займаються військові комісаріати.
Угу.
І це, тобто це не входить в вашу компетенцію, ці військові спеціалісти, наскільки я
Відповідно до
Угу.
розумію.
Військові спеці... саме військові спеціалісти, які є служба по контракту, ми можемо працювати, ми тісно працюємо з військовими комісаріатами, вони організовують на, в центрах зайнятості ярмарки вакансій, вони презентують, що є контракт на таку спеціальність, на таку спеціальність, на таку
Угу. Угу.
Угу.
спеціальність. Тобто ми як посередники між військовим комісаріатом і людиною, яка шукає роботу, зводимо їх на території наших центрів, і вже потім комісаріати презентують свої професії, які в них є, і для людей, які виявляють таке бажання.
Угу. Угу.
А ще питаннячко, ми говорили про те, які необхідні е, професії. Скажіть, кому сьогодні найскладніше, з якою спеціальністю знайти роботу? Можливо, вже там, не знаю, черги у вас там бухгалтерів стоять непрацевлаштованих.
Ну, ми, ми розуміємо, що кожен роботодавець хоче собі е, працівника з досвідом роботи. Найважче дійсно знайти роботу це молодій людині, яка тільки закінчила навчальний заклад. В цьому, в цьому випадку дійсно е, є певні проблеми, питання, але в цьому напрямку ми намагаємося допомагати, якщо немає такого досвіду у молодої людини, домовляємося з роботодавцями щодо можливості підвищення якоїсь кваліфікації безпосередньо у, у цього роботодавця, саме цією людиною, і потім вона там закріплюється і працює уже на повному робочому дні, там, скажімо, і отримує повну заробітну плату.
Угу. Угу.
Дуже, ну, час від часу буває, ну, в основному це є також певні питання щодо працевлаштування сільського населення, тому що ми розуміємо, що люди, кількість роботодавців там не досить велика, заходять великі агрохолдинги, які мають потужну техніку, і вони забезпечують там зайнятість населення, ну, вірніше, не, не досить велика. Іншим людям, які залишаються, і вони не можуть працювати на тій техніці з тими е, певними технічними засобами, вони також є, постає питання пошуку роботи для них. Тому що все можуть обробляти машини, і людина, яка, якщо раніше ми зна, ну, знаємо, що була застосовувалася більш ручна праця, а зараз це все механізовано.
Угу.
Тобто тут потрібно переорієнтувати, ми пере, намагаємося переорієнтовувати цих людей саме в ті галузі, в ті напрямки, де є ще ніша вільна для їхнього застосування, їхньої зайнятості.
Зрозуміло, Любов Вікторівна, ми вам дуже дякуємо за, за такі конкретні і те, ну, всю інформацію, що ви надали. Також від нас, від нашого каналу, а також від всієї України дякуємо, що допомагаєте людям, у яких проблеми з роботою. Дякуємо, що допомагаєте працевлаштовувати і не лишайте все так просто, так, як є. Гарного вам дня, гарних, гарного вам настрою, гарних людей, гарних клієнтів. Нехай е, у всіх буде робота і всіх вона задовольняє.
Кваліфікованих спеціалістів побільше.
Кваліфікованих вам спеціалістів, так.
Добре, дякую вам за такі, за такі подя-, подя-, за, за цю подяку. Це нам, нам, нам приємно, ми намагаємося переорієнтуватися, бути ближчими до людей, щоб більше була довіра до нас, тому що є певні моменти. Всі можуть особи, які, яких є певні ті інші питання, вони можуть звертатися до будь-якого центру зайнятості в Україні. Їх більше шестисот. Кожному е, центрі нададуть ту допомогу, яка є в наших можливостях. Дякую ще раз вам.
Величезне вам спасибі, дякуємо, на все добре. Я нагадаю, друзі, з нами була Бершадська Любов Вікторівна, начальник управління організації надання соціальних послуг Державної служби зайнятості.